Ну і всім привіт, друзі! MANROK, як завжди, на зв'язку. Е, Сьогодні у нас вже знову, е, як і в попередньому відео, буде е, слабенька команда, лише сімдесят першим общим. Проте цього разу нам навіть уже Неймар не поможе, адже замість нього тут ось цей от е, атакуючий півзахисник. Ну що ж, let's go, я розкажу правила. Отже, ми відправляємося грати в рівну гру е, на рівні третього професіоналу, і за кожну нашу перемогу ми будемо діставати якусь нагороду. Перед кожним раундом я буду казати, що це за нагорода. Але так як на такому рівні буде важко сімдесят першим овером, ми відкриємо три бонусних набори перед початком матчу, щоб у нас було хоча б три високорейтингових гравця в команді. Ну що ж, погнали! Першим буде гравець сто три плюс за дві тисячі кристалів. Гравець тут не гарантом з нової події, а саме мікс-версії. Ну що ж, подивимося, що нам випаде. Let's go. Ух ти, Тотті. Англія, давайте Беллінгема. Давайте Беллінгема. Палмер, окей, окей, вообще прикольно. Кол Палмер, сто четвертого рейтингу, я надівся на сто п'ятого, але ну, теж непогано. У нього чотири на неробочій і чотири на фінтах. Думаю, в нашу команду він точно залетить. Тепер ми відкриємо е, ежедневний набор е, нашого нового, нашої нової події Аква проти Інферно. Ну що ж, погнали? Подивимося, що нам випаде тут. Нідерланди, давайте голкіпера, голкіпер, П В. Окей, і хто це? сто п'ятий Бергіс, в принципі, непогано. Ну, хоча у нього все ж таки трійка не неробочий. Ну і останній на сьогодні набор буде дев'яносто сім сто три е, продаваємий гравець за три тисячі жетонів ліги. Тут навіть волкауту немає, і нам випадає якийсь лівий півзахисник з Норвегії. Е, ну, у нього чотири на неробочий, в принципі, непогано. Окей, let's go. Будемо щось думати на це. Ну і що ж, друзі, завдяки дропу з пака ми вже можемо зібрати ось таку команду. вісімдесятий овер. В принципі, ми ще навіть грати не починали. Непогано. Окей, let's go до першого матчу. Ну і, друзі, у першого нашого суперника дуже класна команда. Не знаю, чи зможемо ми тут здобути перемогу, але погнали. До речі, забув сказати, за цю перемогу ми получимо з вами п'ять гравців вісімдесят плюс. Let's go. А якщо бути точним, то від вісімдесятого до дев'яносто першого рейтингу. І тут уже небезпечна атака до наших воріт. Наші захисники не справляються. Вінісіус пробиває і Перін. Наш срібний воротар тащить. Знову атака на наші ворота. Мюллер, Герд Мюллер. Ну, я думаю, Хусану <laughs> просто прекрасна гра.
Ми поки що відбиваємося і можемо навіть вилетіти зараз у контратаку. Це наш дев'яносто восьмий гравець. Розвертається, пасує на Бьоргійса. Бьоргійс — це один з найвисокорейтинговіших гравців нашої команди, але він просто втратив м'яч зараз. Ну і так, Палмер, ну він тут просто нічого вже не зміг зробити. У нього відібрали м'яч. Вінісіус, удар! Це Перін Віртуанс? Ні, це просто повз ворота м'яч пролетів. Друзі, я перепрошую, якщо я сказав на початку матчу, що ну, перед матчем, що за кожну перемогу ми будемо е, діставати плюс апгрейд, то взагалі ми будемо за кожен гол діставати плюс апгрейд. Поки що після першого тайму у нас нульова нічия. Побачимо, що буде далі. Можливо, одразу ж на початку першого тайму зможемо е, відкрити рахунок у матчі. Побачимо. Тут контратака на наші ворота і, звісно, що Вінісіус Жуніор відкриває рахунок у матчі. Ну і, друзі, Бьоргейс зрівнює рахунок в цьому матчі. Все ж добре, що ми його вибили. Прямо в дев'ятку він вколочує зараз м'яч. Ну і що ж, друзі, ми заробляємо зараз кутовий і мусимо його реалізовувати. Давайте навісимо на Беллінгема, Беллінгем, ну... Окей, один апгрейд ми після цього матчу заробляємо. Let's go. Ну і ось тепер наша команда вісімдесят шостого рейтингу. В нападі з'явився Неймар Джуніор, в опорній зоні Локателлі, справа Вайт, зліва Марк Кукурелля, в центрі захисту Харрі Магуайр. Надіюсь, що Магуайр не напривозить нам голів. Ну і, друзі, я дуже надіюсь, що на нас вийде хоча б один гол забити, адже проти нас грає сто дванадцята команда. Прекрасна просто команда, а на воротах ще й розкачаний Джиджи Буфон. Не знаю, як нам тут забивати, але постараємось. Так, давайте на Неймара відпасуємо. Неймар покрутиться, повертиться, відпасує на Бьоргійса. Бьоргійс, удар! Друзі, це просто щось неймовірне. Проти сто дванадцятої команди ми вже відкриваємо рахунок. Ну і звісно, що тут потрібно відмітити завершення Бьоргійса. Прекрасний удар під переклад... від перекладини. До речі, забув сказати, після цього матчу ми можемо поставити свою команду двох гравців з рейтингом дев'яносто п'ять дев'яносто сім. Ну і тут ми все ж пропускаємо гол від Олісе.
Друзі, зараз просто прекрасно. Подивіться, з якої позиції ми дістаємо зараз штрафний удар, і його варто реалізовувати. Бьоргейс, дубль на двадцять першій хвилині, і ми навіть виходимо вперед проти сто дванадцятої команди. Прекрасний удар Бьоргейса зі штрафного. Нас зараз, друзі, виручає Перін. Незважаючи на це, буде кутовий у наші ворота, але Перін просто молодець. Прекрасний сейв він зараз зробив, ну а тут уже Ромелу Лукаку. Ну і тут уже другий пропущений під'їхав. А точніше, вже навіть третій. До речі, за наш другий гол ми дістанемо свою команду двох гравців з рейтингом сто чотири. І так, бажано зараз зразу ще й другий забивати, щоб діс-, третій, точніше, щоб дістати ще апгрейди. Але за третій гол, точніше за четвертий вже гол, бо ми вже три забили, два в цьому матчі і один в попередньому. За четвертий гол ми дістанемо гравця сто шостого рейтингу, за п'ятий гол теж сто шостого рейтингу і за шостий гол гравця сто шостого рейтингу. Тож треба швидко зараз це закривати, діставати собі топових сто шостих гравців, ну і тоді вже переходити до вищих рейтингів, вже сто сім плюс. Ну а поки що ми в атаці. Антоні в центр, Бьоргейс може хет-трік зараз ще оформить. Ух ти! Ну це був насправді красивий удар від Бьоргейса, але не менш гарний сейв від Джиджі Буффона. Ну і ось ще один пропущений м'яч від цього разу від Джеремі Нкунку. Від, точніше, від якого Джеремі? Від Крістофера Нкунку. Тут Антоні. Антоні просто легенда футболу. Він зараз тут всіх розкачав. Відпасував на Бьоргейса. Ну а Бьоргейс давайте завершить. Блін, Бьоргейс, ну як же ж так можна було змазати з такої позиції? Ну, можливо, це все ще через те, що у нас е, карточки не розкачені. Проте це виправиться трішки пізніше, вже карточки сто четвертого рейтингу у нас будуть розкачаними. Ну і ось і все, кінець матчу. чотири два ми програємо, але навіть з таким рахунком ми дістаємо в свою команду дві заміни. Друзі, я зробив повне фіаско, я забув зробити заміни. Точніше, я їх не зробив, я не зробив заміни і вступив в матч. Але, можливо, це і не зря, адже проти нас лише вісімдесятий суперник, і ну, проти нього точно потрібно здобувати перемогу. Друзі, незважаючи на рейтинг нашого суперника, він щойно міг забивати першим.
І так, ну, Магуайр — це стіна, і зараз треба просто виходити в перспективну контратаку. Ну, Кукурелля, що за пас він віддав? Але виправився, перехопив м'яч і все. Ну це мусить бути гол. Передача на Неймара, ну а Неймар, я вже подумав, що він зараз не заб'є. Ще б трішки і воротар би відбив його удар, але все ж від перекладини м'яч залітає в сітку воріт. Ну і що, ще одна, друзі, атака небезпечна. Кол Палмер. Ну, з правої ноги я за нього бити не буду, а от з лівої можна попробувати. Ну, голкіпер тут тащить. Можливо, кутовий буде результативним. Дайте ми навісом сюди. Магуайр, давай! Ні. Магуайр не дострибує до м'яча. Данджума. Данджума. Данджума! Мені це не подобається взагалі. Мені ця контратака щось взагалі не подобається. Давайте вибіжимо за Періна. І Перін нас врятував в цій ситуації все ж таки. Евандерсен, невдала передача. Вайт виправляє помилку Евандерсена. Неймар на Бьоргіса. Бьоргіс герой, наш герой в попередньому матчі, незважаючи на те, що ми програли. Ойола. Ну, Пол Кубасі стіна. І все, друзі, перший тайм закінчиться. Поки що, незважаючи на рейтинг нашого суперника, він показує дуже достойну гру і побачимо, що буде далі. Let's go. І ось тут така могло, таке класне могло бути закидання, але офсайд все не ламав. Ось подивіться просто. Тут би сто відсотків був би гол, але офсайд. Ну, суперник вирішив нам просто подарувати м'яч. Респект йому. Вайт. Ще я відчуваю, що саме ця атака мусить бути результативною. Антоні проштовхує м'яч. Давайте Антоні навісить, і все ж моя чуйка мене підвела. І зараз Евандерсон дістає червону карточку і залишає нас в меншості. Невдалий підкат від норвежського лівого півзахисника, і він залишає нашу команду в меншості. Щоб це зараз не зіграло ключову роль в цьому матчі. Ойоло, Магуайр, ну це ж Магуайр. Ну хто як не Магуайр буде нас рятувати в захисті? <laughs> Ну і Ойола тут зараз просто пробігає і забиває все ж таки гол у наші ворота. Прекрасний сольний прохід від атакуючого гравця нашого суперника, ну і не менш прекрасне завершення. Нас відбирають м'яч і... Але Вайт, Вайт стіна. І тут навіть кутового ми не заробляємо, хоча м'яч залишається у нас. Харрі Магуайр на Локателлі. Локателлі, у мене тут лаги трохи були, але Локателлі повертає на м'яч. І може це буде результативна атака. На останніх хвилинах матчу Бьоргіс. Е, так. один один проти такого слабого суперника. Ну окей. Отже, ми дістаємо зараз двох гравців сто четвертого рейтингу, а також е, одного, а також двох гравців е, дев'яносто п'ять плюс. А, і я зовсім забув, і ще ми дістаємо гравця сто шостого рейтингу. Ось такі ось у нас будуть гравці сто четвертого рейтингу. Це голкіпер Доннарума розкачаний і нападник Кіліан Мбаппе. Гравець сто шостого рейтингу до нас залітає Пауло Мальдіні. Ну а е, решту своїх апгрейдів, а саме двох гравців дев'яносто п'ять плюс, я хочу потратити саме так. Для початку. Для початку ми заміняємо нашого дев'яносто восьмого гравця на дев'яносто п'ятого Недведа. Все ж по грі Еван, Едвандерсен е, не найкращий гравець, а от Пауло Недвед дуже крутий. Едвандерсена ми зараз зливаємо на монети, а саме п'ятнадцять мільйонів. Ну і на позицію правого півзахисника ми з вами купуємо зараз Деніса Бергкампа. Думаю, тепер з двома новими дев'яносто п'ятими кумирами з події Тотті ми точно мусимо здобувати перемогу. Ну, або хоча б, як мінімум, забити гол. У нашого наступного суперника е, доволі сильна команда. У нас, якщо у нас дев'яносто шостий рейтинг, то у нього дев'яностий. Ну, по цифрам до цього виглядало, що у нього команда хоча б буде з рейтингом так сто дванадцять, сто дев'ять. Але, ну, окей, тоді ми точно мусимо забивати тут багато голів, адже м, суперник насправді слабий. Ну, давайте простріл на Кіліяна не проходить, на жаль, він. М'яч залишається у нас, Локателлі відпасовує на Мальдіні, Мальдіні е, віддає нашому правому захиснику Бену Вайту. Деніс Бергкамп, наша нова покупка. Ну, поки що Бергкамп себе дуже класно проявляє, але Ліліан Тюрам у нього відбирає м'яч.
Ну і так, кидання за бокової для нас. Бьоргейс на Палмера. Кол Палмер. Палмер. Ну, невдала передача. Зараз, щоб не нарватися на контратаку, небезпечно, а схоже, ми це і робимо. Вейн Руні. Ух ти, як же ж добре грає Вайт зараз в цій ситуації. Прекрасна гра правого захисника англійського з Арсеналу. Бергкамп на Кіліана Мбаппе. Мбаппе, давайте ось так от забросик і Палмер головою. Сюди. Ми вже заробляємо як мінімум ще одного сто шостого гравця в нашу команду. Прекрасно. Ну і так, з м'ячем Недвед. Ух ти, який у нього класний фінт, до речі, базовий. Ух ти, яку зараз передачу просто вирізає Недвед. Блін, Бьоргейс. Нащо, нащо я за нього з правої ноги пробував, у нього ж трійка тільки. Ну, такий, така передача зараз була від е, Чеха. Бьоргейс. Цього разу вже Бьоргейс відпасовує на Недведа, ну а Недвед... А Недвед тільки що... Ну, ви бачили, що зробив. Кінець першого тайму. Ну і по ходу матчу я вирішив зробити тут трошки перестановки. Випус... Поставив Палмера на, на нападника, Бергкампа на цапника, ну а Бьоргейса на правого півзахисника. Можливо, так ми станемо більше забивати. Кіліан Мбаппе. Оце так закидушка зараз на Палмера. Ну і схоже, що не зря я ставив Палмера на нападника. Другий гол матч уже двох гравців, аж двох гравців з сто шостим рейтингом ми дістанемо. Зараз небезпечна атака на наші ворота, але Магуайр, стіна. Не раз я вже говорив, що Магуайр стіна та інші мої захисники, але тут Магуайр насправді молодець. Давайте Недвед, ось передачка на Кіліана. Мбаппе, Мбаппе профукав м'яч. <laughs> Ну окей, буває. Кукурелля. Кукурелля на Бергкампа, Бергкамп на Кіліана Мбаппе, Мбаппе на Палмера, Палмер на Бьоргейса, Бьоргейс, Бьоргейс, Бьоргейс. Ну, Бьоргейс, як завжди. Ну, а що я від нього очікував, все ж карточка не сама хороша. Хоча в нашій команді, по ідеї, якщо враховувати саме без розкачки рангу, то він самий високорейтинговий гравець у нас. І Бьоргейс! Бьоргейс! Ну як же ж так? Ну, такий момент був стопроцентовий. Ну, мусив він тут забивати просто.
Ну і все, друзі, матч закінчено. два нуль, ми перемагаємо нашого суперника і отримуємо в нашу команду двох сто шостих гравців. Ну що ж, друзі, по замінам цього матчі на правого півзахисника влітає Джей Джей Окоча, а на лівого півзахисника Ніко Вільямс.